Добрий день, дорогі друзі, любі мої слухачі, підписники. Так от, що потрібно для того, щоб ваш невеликий офіс, в якому, скажімо так, 3, 4, 5, 6 робітників, це дівчатка або хлопчики, працювали безперервно, коли нема напруги в мережі. Зараз часто бувають графіки відключень або аварійні відключення, і це заважає нормальній роботі. Що для цього потрібно? Все, що зараз я розкажу, це вже зроблено мною і випробувано в офісі <clears throat> моєї жінки. У неї працюють 5-6 дівчат, які займаються, ну, бухгалтерською справою, так скажімо. Так от, показую, розказую, що для цього потрібно по мінімуму, а більше і не потрібно. Ось така акумуляторна збірка. В даному випадку це літій-іонові акумулятори. Цю я використовую для дома. Для офісу, може, вона і не потрібна, тому що я дивлюсь один чи два телевізори з цієї збірочки. Я дивлюсь один-два телевізори. Протягом, якщо один телевізор, то десь до 10 годин він працює в мене. Так от, от така от збірочка. Ця збірка акумуляторна для вашої роботи, виходячи з ваших цілей, повинна бути 48 вольт, не менше. Це номінал такий, а по факту там 50 вольт і більше, 54 і більше вольт. <clears throat> Ємність такої збірки повинна бути, ну, скажімо так, бажано не менше 10 ампер годин. Якщо у вас там працюють троє, то можна знизити до 6 ампер годин. <clears throat> Яких цілей? Для яких цілей я вживаю от таку збірку в офісі. В офісі моєї жінки, і де працюють дівчата. Для цілей роботи, безперервної роботи під час відключень електроенергії, скажімо так, не повний блекаут, а там, скажімо так, 2 години, 3 години, 4 години, щоб вони змогли працювати. А для того, щоб вони змогли працювати, потрібно, вони працюють на ноутбуках, і цей ноутбук, коли він розряджений, його потрібно підзарядити і одночасно працювати. Це перше. Друге, зараз рано темніє і потрібно бачити клавіатуру. Для того, щоб її бачити, потрібно світло. Вони використовують такі настільні лампи, також світлодіодні лампи, які мають блоки живлення. <clears throat> Також можна сюди підключати буде зарядки акумуляторні, якийсь роутер можна включити сюди, і інші якісь прилади, якими вам потрібно користуватись. Ну, зрозуміло, не електрочайник. Так от, от така збірка 10 ампер годин ємністю. Поясню, що таке 10 ампер годин. При напрузі 48 вольт ваш ноутбук споживає, коли він розряджений, коли потрібно і заряджати, і працювати, він споживає 0,8 ампера. Плюс до цього ще лампочка, якщо це темно, ще там зарядка телефона, ще щось. Тобто десь 1 ампер ваші прилади будуть споживати. Так от, якщо ви підключите до цієї збірки ємністю 10 ампер годин, то протягом 10 годин ви зможете працювати від заряду акумулятора. Якщо ви один. Якщо у вас двоє, то 5 годин. Ну це безперервна робота. А вони в офісі використовують це таким чином. Ну, по-перше, потрібно, щоб ноутбуки були постійно заряджені. Коли світла нема, вони починають, зарядка знижуватись починає. Коли вона знижується до якоїсь там межі, вони підключаються і працюють півгодини, 40 хвилин, до години. За цей час ноутбук підзаряджається, не повністю, але достатньо для того, щоб працювати до включення електроенергії. І так, почергово вони це роблять і Не такої збірки, а там збірка така вже, вона також 10 ампер годин, але вона вже така старенька від велосипеда електричного. Тому вона там, якщо половину тягне, то це добре. Тобто наполовину цієї збірки, тобто десь 5-6 ампер годин, вони, якщо такі відключення, неповний блекаут, то працюють цілий день <clears throat> і не виникає сильних таких проблем з електроенергією. Далі, що потрібно, крім цієї збірки? Ну, таку збірку потрібно замовити. Замовити її можна, ну, в інтернеті багато є таких людей, хто це робить, багато там, типу фірм, хто це робить, і це можуть зробити. <clears throat> Крім цього, потрібна зарядка. Ось така зарядка 48 вольт, 3 ампера. 3 амперна зарядка. Вона повинна бути підключена в мережу. Ось. І сюди, в цю збірку, в акумулятор. З цього акумулятора сюди під'єднуємо звичайну розетку. Звичайна розетка, до якої ви підключите звичайний подовжувач, який продається в будь-якому магазині. І потім в подовжувач ви будете включати те, що вам потрібно. Прямо в ці 48 вольт, без всяких інверторів. Воно все працює без інвертора. Я маю на увазі ноутбуки, зарядки телефонні, роутери, лампи настільні, які мають блок живлення. Все це працює з цієї розетки. Все працює, це все перевірено. Вже 2 тижні пройшло, як вони працюють без всяких проблем. Отак от під'єднується сюди от така розетка. Ну, це не ви будете робити, хтось буде для вас робити, або ви самі зможете робити. Полярність не має значення, яка полярність буде, така все буде працювати без проблем. Ну і бажано поставити автомат тут десь, між акумулятором і цією розеткою. Бажано, щоб уникнути короткого. Якщо в цій збірці це не передбачено. Якщо тут передбачено, то можна і не ставити автомат. Але це ви спитаєте, передбачено там чи не передбачено. Ось так от. Тепер, наскільки все це дорого? Ну, скажімо, така збірка на 10 ампер годин 48 вольт буде коштувати в районі $200. Ну, приблизно.
А якщо це менше, то буде там півтора рази дешевше, а може в два рази дешевше. Як ви знайдете, які будуть використовувати акумулятори? Це акумулятори, які мають довгий термін експлуатації, 6-8 років. Вони знижують свою ємність, але працюють весь цей період. От це така ціна. Зарядка, ну, доларів 15 може буде коштувати. Десь так. Ну, а все тут автомат, це недорогі речі. <clears throat> Ось так я розповів, як з допомогою невеликих грошей можливо організувати в вашому невеликому офісі безперервну роботу. Ну, для цього потрібна робота на ноутбуках, тому що це комп'ютер, ну, може, один потягне, але він же ж повинен бути весь час підключений. Тому потрібні ноутбуки, потрібні таке невелике обладнання. Ну, тут взагалі нічого нема, крім акумуляторів, зарядки і розетки, і все, більше нічого немає. І ви зможете працювати безперервно в наш тяжкий і дуже нервовий час. <clears throat> Це все, що я хотів сказати. Хочу звернути увагу на те, що <clears throat> це все виправдано і все працює. Це я вже говорив, як і все, про що я говорю в каналі «Мастерская Жизни». Все виправдано. От я сижу на стільці, який я зробив сам 25 років назад, і я на ньому сиджу кожен день. І в цьому домі живу, який я <laughs> теж побудував, і тут переробив всіх великих спеціалістів, які тут все це наробили. І не тільки там щось одне, а і електрику, і сантехніку, і муляри, і маляри, і що хочеш тут. Вони таке тут наробили, що не дай Боже. І все працює тепло, затишно. Ну, а в наш час ще і нервово. Але це, ну що, такий час, що робити? <clears throat> Будемо триматись, дорогі мої. До побачення, всього найкращого, любові вам, доброї роботи в вашому офісі, вашому офісу. І ще раз любові. До побачення.